Всім привіт, друзі. Отака вже у нас дружба. Вже і Дашка, а я зерна забула вам взяти, дівки. Ти не принесеш трошки зерна? Небагато. Отак уже Дашка вже майже не боїться мене. Ждуть із Машкою, коли ж принесеться їм ще зерно. І в мене Дашка сьогодні щось вона плаче. Не знаю чого. Дівчата не голодні. Трава в них є, ми зараз їх не виводимо. Вони тут у нас закриті зараз. Бо холодно, дощі. Сьогодні цілий день теж дощ. Якась така слякоть недобра. І вони в нас закриті. І чую, моя Дашка сьогодні щось плаче. Я вже давай придивлятися до неї. Думаю, може, де вона вже в загул починає йти дівка. О, водичку п'ють. Це дуже добре. Люблю, як кози воду п'ють. Якщо коза п'є воду, то й молоко буде. Бо є такі кози, що їх не заставиш води попити. І від того мало молока дають. Да. Бо їда, зерно і вода — це дуже важливе, каже. Да? Моя дівчинка. Моя дівчинка зараз принесе тобі, Дімка, зерна. Зараз принесе. Да. Хочеш зерна? Да. <laughs> Зараз занесе тобі зерна. Машка моя ще в загул не заходить, але дивіться, як дівчатка поправилися. Відколи вони в нас, вони вже понаїдали животики. Вони вже такі, як бочечки у нас. О, все. <laughs> Воно, дурепа, поки ти мене нюхаєш, мама твоя їсть. <laughs> Диви, як розпробували і вже гвалт. Цікаві такі, капець. Ти замітив, як вони поправились? Такі в них животики вже, дивися, і цю Машку тоді ото як вкололи, то вже не кашляє. <laughs> Що, Дашка? Мамка пайкою не ділиться, ні? Ну, посунься, каже, ну ти вже стара, ну дай молодим дорогу. <laughs> Ще тут двері треба буде їм переробити, бо вже холодно. І оцю дирку теж Діма буде закривати, щоб не дуло, бо дує. Холода дує. Ми сьогодні трохи горіхи з ним збирали, то він вікно доробляв там в тій комнаті великій. І в нашій комнаті поріг робив. Ну що за курі? Не дадуть поговорити.
Чувпуся. Дві біглянки сьогодні зловила, бо я їх теж не випускаю. Ми їсти сюди насипаю, прямо вже зерно, воно, бачу, виїли. Воду сюди даємо. Болото, холодно, то вони тут сидять закриті. Ну і плюс же ж ті три курки привчаються. О, оно. А ні, не оно. А де вони? Або наверх вилізли, або десь тут. Щось я їх не бачу. Еу, нові жителі, а ви де? Ага, он там в купці. Отам забилися. Бачите? Туди, походу, забилися. Щоб ті не тікали, бо ж по сусідству получаються двори. То я не випускаю зараз курі, сидять. Та й холодно. І в мене дві штуки тікають. То я три тікає, то я дві знайшла, крила пообрізала. Оно вона. Все, я їй сьогодні вирізала крила, пообрізала. Та, що впала. О, такі паскудні ці курі. Тож є їсти, є пити, наїшся, ти й сиди собі в курнику тепло. Ага, все, без крил уже не така хитра, правда? Ото теж. Ото теж. <laughs> Їдять, дівульки мої, їдять. Дашка, тобі вкусно? Дашка, тобі вкусно, да? <laughs> Ай, каже Альонка, щось таке Дімка приніс вкусне, ой Боже. Розпробували, називається, дівки. <laughs> Ще треба Машки ошейничка якогось буде купити. Дашки є, ще Машки треба. А що в неї? Обгризла кусок, да. Край ошейника свого обгризла. А що ж це ти погризла того ошейника? От дурепа, той ошейник такий дорогий. Я Маші своїй собаки купляла, він 200 гривень той ошейник. От. Ну, коза, вона і в Африці коза. <laughs> Ну, я тебе трошки хотіла погладити, не можна, ні? Вона ще вроді так підходить, але гладитися вони ще не даються, поняли? Щоб прямо взяти їх так погладить, потіскати, як я люблю кози пошарпати. Не даються, ще тікають вони ще. Но зерно вже требують. Та? Зерно, каже, я вже требую. О, о, о. <laughs> Отак.
Я трошки тебе почухаю. <laughs> Дашка, я тебе трошки почухаю, поглажу. І тікати. Ага, правильно, мамку підставляєш, да? Мамку, каже, тіскає, мене не трогай. <laughs> Он, у Машки вже такий животик, бачите? Вона повинна бути хорошою молочною козою. Вона худенькі ножки в неї, вона висока на ножках, животик такий круглий. Бачите? Довга шия, маленька голова. Вона має бути молочною козою. І Дашка так само має бути молочна коза. Но мене ще цікавить оця їхня горбинка. Бачите? Оп. Арочка така у них цікава. Бо я їх роздивляюся, дивлюсь, що вони класні, класні дівчата. Я не жалію, що я їх взяла. Взагалі, я така довольна ними. Дай Бог тепер, щоб вони мені відгуляли, нема гульки, ще щось я заглядаю, ще не загулюють. Щоб якби відгуляли, покрити і тоді вже чекати молочко від них. <laughs> Да? О, а що це ти до мене прибігла? Що таке? Що ти в мене хотіла? Даша? Що ти в мене хотіла? <laughs> Що таке? Що ти щось мечешся сьогодні? І в малої така сама горбинка, бачите, таз трохи піднятий. В неї тако раз, як в нубійців. Задерті задки. Ну, альпійці вони теж з такими задками. Отак. Красотуні мої. <laughs> Дашка то така хитрюча робиться, що я кажу вам. Все їй треба знати, вона дуже любопитна. І, як оказалося, вона ще й требовательна. Бо я в хаті була, чую, щось мичить, не поняла, а я тільки вийшла від них. Прийшла назад, дивлюся, води нема в відрі, принесла води. А вона, оказується, зерна хотіла. І все? І гвалт. Маш, не можна її бити. Маша. Маманя каже, ти що? Ти що, каже, маманя? <laughs> Обіжає вона тебе, да, обіжає мені дитину. Ай-яй-яй. <laughs> Дашка, ти така хитруля. <laughs> Ага. Що ж там ще робиться, да? Там Діма ходить. <laughs> А ти заглядай, що ж там робиться, да? Все тобі цікаво. <laughs> Он, бачиш, що робиться? Бачиш? Діма там. <laughs> Така смішна вона, я тобі кажу. Ну і що ти в мене хочеш? Ти сьогодні вирішила зі мною подружитися вже, чи що? Га? Що таке? Може, в загул зайдуть? Якась вона сьогодні шубутна така.
Ага. Нічого нема. Нема бублика, чого прийшла? Так. Бубликів нема? Нема?
Що тебе безпокоїть? Що ти якась така безпокійна сьогодні, га? І всі руки винюхує. Я вже зерно вам віддала. Мене винюхуєш, зерно винюхуєш. На двері не спирайся, бо зараз будеш аж в курнику. Да, там нема крючка. Не можна туди спиратися, Даша. Ага. <laughs> Так, така любопитна. <laughs> Вся в мене, вся в хазяйку. <laughs> О, Діма ще там біля кроликів. Що ти там робиш?
Бутилку поміняв, бо бачу, там нема кроля, а бутилка висить.
Угу. І тобі цікаво, да? І тобі цікаво, що він робить. Все, Даша, я вже тікаю від тебе. Якась ти сьогодні така цікава дитина. Ой! В кролів. Треба дати. Ой. О. Все, закрив.